Що зараз відбувається у Південній Кореї? Годину тому тут було оголошено воєнний стан. Президент країни заявив, що воєнний стан був введений на тлі загрози паралічу влади через спроби проведення проти чинного президента процедури імпічменту. Хто не знає, що таке імпічмент, то це процедура притягнення до суду парламенту вищих посадових осіб держави. Результатом імпічменту, як правило, є дострокове припинення повноважень президента або іншого посадовця й усунення його з посади. Зараз в центр Сеула приїжджає велика кількість колон з технікою. Також почались сутички та мітинги. Ці всі відео можете побачити у нас в Телеграм, посилання в шапці профіля TikTok. Також у Південній Кореї без ордера заарештовуватимуть порушників воєнного стану. Також командувачем воєнного стану призначено головнокомандувача Пак Аньсу. Він анонсував заборону будь-якої політичної діяльності в країні. Схоже, Південна Корея чимось заразилась від Північної. Також повідомляється, що все більше і більше приїжджає техніки до столиці Південної Кореї.